Всім доброго і хорошого дня! З вами Наталія, і ви в гостях на нашому каналі. Сьогодні я готую обід. Вже поставила варити бульйон на борщ, почистила овочі, і сьогодні в мене буде ще салат. Салат без назви. Салат підкоректувала інгредієнти я сама, але наскільки він вкусний і добренький, ви самі побачите. Для приготування нашого салату нам потрібно грудка куряча, я її раніше відварила, один огірочок, 4 варених яйця, кукурузка і основним буде в нас морковка. Морковка буде по-корейськи. І починаючи робити наш салат, ми почнемо саме з моркви. Зробимо її з приправкою і почнемо. Для приготування моркви я взяла приправку для моркви по-корейськи. Десь тут більше чайної ложечки. Добавлю сюди уксус. Десь пів столової ложечки уксусу, не більше. Так, есть. Посолю. Добавлю цукру. Також добавлю олії, простої, не пахучої олії. Столову ложечку добавлю. Отак. Отак. Трошки більше, як столова ложечка. І зараз ще добавлю сюди, отак перемішаю і добавлю чесничку. Трошки добавимо перчику. І чесничок. Отак добренько все перемішаємо. І залишимо хвилин на 30, щоб наші приправки почали діяти. Потім я попробую обов'язково. Можливо, добавлю ще солі чи подивимося. Отак я все його придавлю. І хай воно 30 хвилиночок і постоїть. Поки морква наша настаюється, я поріжу курине філе. Отак.
Так, його не дуже дрібно. Так, і розберу так руками його на такі невеличкі кусочки. Філе я от відварила, курячу грудку, відварила у сольоній воді, добавила туди цибулинку та лавровий листочок. Як зварилася грудка, щоб вона не була сухою, я її залишила у бульйоні. А потім, як воно охололо все, я її почала, оце ж тепер і ріжу. І вона не буде сухою, буде сочною. Отак ми все його переберемо. Так, тепер сюди я поріжу яйця. Чотири яйця взяли. І отак. Так, яйця ми подрібнили. І додаємо до курячого м'яса. І отак перемішаємо все. Я бачу, посудина в мене теж, миска буде маловата, я перекладу це все в іншу, побільше. Так, візьмемо огірочок.
Весною пахне. Затрималася щось весна. І не дуже зовсім дрібно, а так, отакими кусочками і поріжемо. І додамо все в наш салат. І перемішаємо. Також зараз я сюди добавлю кукурузку. Щось не дорізалося. Сюди я додаю 100 грам консервованої кукурузи. Зараз перекладу в більшу мисочку і все змішаємо. Так, висиплю сюди я то все, щоб добре мені перемішати. Зараз я сюди добавлю ще моркву, ту, що раніше в нас ми робили по-корейськи. І заправлю майонезом. Так, викладаємо сюди моркву. Ну, як пахне чесничок, перчик, приправка. Так, зараз трошки перемішаю. Отак. І заправимо майонезом. У мене десь тут 3 столові ложки. З горкою я брала. Заправимо майонезом. Салат у нас готовий. І зараз я його буду пробувати. Отак, перекладу.
І зараз будемо пробувати. Ну що, спробуємо наш салат? Яке добре. Дуже смачно. Дійсно дуже смачно. Ніжний вкус. Морковка дуже пасує і йде якраз із курячим філе. Пробуйте. Кому сподобався мій рецепт, готуйте разом зо мною, діліться зі своїми друзями, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, нам буде приємно. Всього вам доброго, смачного вам! Готуйте разом з нами!